Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про увагу. Вона дуже важлива для навчання, але контролювати її непросто. Ми не можемо одночасно концентруватись на всіх процесах, тому обираємо лише деякі та направляємо увагу на них. Цікаво, що зазвичай наша свідомість зосереджується на чомусь складному та неочевидному. Такою її особливістю часто зловживають шахраї. А ще вона заважає на уроках математики. Часом ми помічаємо лише складне в задачі, хоча для її розв'язку потрібно перебрати всі можливі варіанти. І прості також. Саме тому важливо контролювати свою увагу, тобто спрямовувати її туди, куди потрібно в конкретний момент. Щоб навчити цьому учнів, пропоную вам ігри на увагу. Сьогодні розглянемо декілька прикладів таких задач. Вони однаково подобаються дітям будь-якого віку. Тож розпочнемо. Перша задача називається «Скільки гаражиків?». Мені подобається розпочинати з неї, бо вона добре передає всю суть ігор на увагу. Візьміть декілька ручок, олівців чи іншого канцелярського приладдя, розкладіть на парті. Змайструйте з предметів будь-яку конструкцію. Потім поставте на край столу руку так, щоб розташувати на ньому всі пальці однієї руки, аби учні їх бачили. Запитайте в учасників гри, скільки гаражиків ви бачите? Коли діти озвучили свої варіанти, назвіть правильний – 5. Потім змініть конструкцію. Скільки тепер гаражиків? Правильна відповідь – 2, бо саме стільки пальців лежать на парті. І справа тут геть не в конструкції з ручок та олівців, яку ви побудували. Але учні мають це зрозуміти самостійно. Якщо деякі діти здогадались, в чому справа, попросіть їх називати правильні відповіді, але не підказувати іншим учасникам гри, чому так. Краще, щоб кожен сам зрозумів розв'язок цієї задачі. Наступна гра – задача про сонце. Ведучий просить кулькову ручку в дітей і дякує тому, хто її дав. Потім малює ручкою в повітрі фігуру і каже: «Це сонечко». Передає ручку наступному учаснику, пропонує теж намалювати уявне сонце в повітрі. Опісля виносить вердикт. Так, це сонечко, чи ні, це не сонечко. Діти можуть малювати різні уявні фігури, хоч квадрат чи закарлючку, але від цього не залежить відповідь ведучого. Секрет гри простий. Якщо учасник взяв ручку і сказав «дякую», що б він не намалював, це буде сонечко. Якщо не подякував, ведучий продовжить стверджувати, що його фігура – це зовсім не сонечко. Щоб отримати зацікавленість дітей, малюйте сонечко квадратним чи трикутним, коли демонструєте правильне. Так ви заплутаєте їх, і вони почнуть шукати відповідь у вашій інтонації та міміці. Робіть це, якщо бачите, що діти хочуть здатися. Схожа на попередню задача – палець не палець. Ведучий показує руки, потім по черзі торкається пальцем однієї руки, пальців іншої. При цьому промовляє: «Дивись, палець не палець, палець не палець, палець». Останнє слово з запитальною інтонацією. Учні мають відповісти «палець» або ж не палець.
Від чого залежить їхня відповідь? Якщо перед тим, як рахувати, ведучий сказав «дивись», тоді відповідь палець. Якщо він не сказав, тоді не палець. Якщо діти довго не можуть розгадати секрет головоломки, кажіть тільки палець, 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 палець. Це пожвавить гру, а ви наголосите, що тут важливі зовсім не слова про пальці. Ще одна цікава задача на увагу – скільки корів пасеться на лузі. Ведучий плескає себе по руках чи ногах кілька разів і запитує, скільки корів пасеться на лузі? А учням потрібно вгадати скільки. У нашому випадку правильна відповідь 5. Потім ведучий продовжує, тільки змінює форму запитання на скільки корів. І правильна відповідь тепер 2. Здогадались чому? Ведучий продовжує змінювати формулювання на скільки корів пасеться, скільки, скільки корів на лузі. Справа не в коровах на лузі, а в кількості слів у запитанні. Якщо під час гри діти втрачають увагу, плескайте по будь-яких предметах, тупайте ногами, робіть дивні рухи. Це ще більше їх заплутає та зацікавить. І остання на сьогодні задача – у кого кулька? Ведучий каже: у мене є кулька зеленого кольору, я даю її, і називає ім'я дитини, якій віддає кульку. У кожному запитанні гравці змінюють колір кульки на жовтий, білий, червоний тощо. Якщо всі кольори вичерпались, нехай вигадують свої. Наприклад, кулька кольору стелі, настрою чи директора школи. Наступний гравець має два варіанти: або передати кульку далі з тими ж словами, або викинути її. І поки вона ходить по колу, все відбувається за попередньою схемою. Коли хтось все ж таки викидає кульку, ведучий ставить запитання: у кого кулька? Правильна відповідь у того, хто першим сказав будь-яке слово після фрази ведучого «У мене є кулька, і я даю її». Гра триває, доки більшість учасників не зрозуміють її принцип. Може трапитись так, що під час гри запанує тиша. Діти будуть думати, що кулька в того гравця, якому віддали її ви. У такому випадку змініть перебіг гри. Витримуйте довгі драматичні паузи після слів «У мене є кулька чорного кольору» і таки дочекайтесь, доки хтось із учасників щось скаже. Тоді, за правилами, він наступним отримає кульку. Отже, у цьому відео ми розглянули задачі на увагу. Вони вчать дітей керувати своєю увагою і бачити повнішу картину того, що відбувається навколо. Тому пробуйте грати в них з учнями, аби відпочити після вивчення складної теми та трохи відволіктися. На сьогодні все. До зустрічі!